Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і відправляємо наступні автомобілі для наших підписників, для наших клієнтів. Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати, преміум комплектація. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, в класному такому кольорі. Сіренька ґрунтовка, досить стильний колір. Легкосплавні диски, ну, як завжди, супер автомобілі в супер стані. Автомобілі з Нідерландів, не Норвегія, не Америка. Відповідно, стан автомобілів по кузову, без всяких ржавчин і тому подібне. Бачите, який стан понизу автомобіля. Батарея в даному автомобілі замінена згідно від земної компанії. І автомобіль їде під замовлення для наших, нашого клієнта. Другий автомобіль — це Volkswagen Golf по суперціні. Автомобіль на Full лед світлі, класний сірий металік. Він був, даний автомобіль, на огляді, і відразу передзвонила людина і замовила. Купили ми електричних гольфів для наших підписників п'ять штук. Кому, кого цікавлять такі електричні автомобілі чи будь-які інші, телефонуйте. Є великий вибір. Сьогодні погодка дощова. Зроблю коротенький такий огляд, що приїхало нового. Audi а чотири, Xenon, чорний, універсал, автомат. Є прайс, поставили прайс десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, сто шістдесят дві тисячі пробігу, вісімнадцятий рік. Ціна нетто десять, це без П Д В. Так, Volkswagen Шаранчик приїхав. Синій металік, темно-синій металік. На легкосплавних дисках. Якщо так, не закритий автомобіль.
двісті тринадцять пробіг. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Grand Scenic, механічна коробка передач в такому вишневому кольорі і Audi A три автомат. Такі автомобілі, як Audi A три, бувають кожного другого тижня. Ford Mondeo в седанчику на механічній коробці передач. Пробіг сто дев'яносто тисяч з панорамою. Такі комерційні Opel Combo також є. Коротеньке таке відео, звіт для вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І також телефонуйте, робіть замовлення. На все добре, до нових відео.